Ну от, Єгипет, 1 грудня. Ми поїхали на квадроцикли. Вон моя внучечка маленька. Да. І случилась така оказія. Значить, ми типа в нас на квадроциклі кінчився бензин. Вот тут квадроцикл. Він взяв другий квадроцикл і уїхав по бензин. І ми вже от чекаємо тут. Надіємося, що він приїде. Да. <laughs> А так, пішком ми тут нікуди не дійдемо. Ну от кінчився бензин, і він уїхав. Ну от такі діла, так красиво. Накаталися супер. Ну ні, в смысле, ще назад дорога. Дай Бог. Ну, може, запросить штуку баксів, щоб вернути нас. <laughs> Такі діла. Ну все, пока. Всем розкажу.